Кременчук незламний, щирий, живий. Місто, де кожна вулиця несе в собі історію та пам'ять, де люди не втрачають усмішки навіть у найтемніші часи. Саме про таких українців, про силу їхнього духу і любов до рідного краю розповів новий випуск програми «Міста» з Анатолієм Анатолічем, що вийшов днями на телеканалі «Дім». Ведучий прогулявся різними видатними місцями та поспілкувався із кременчужанами, що дало йому стовідсоткову впевненість у тому, що кременчужани – щирі люди, які люблять своє місто. Під час зйомок команда зустрілась з фронтменом гурту «Пробас енд Харді» Артемом Ткаченком, автором усім відомого неофіційного гімну Кременчука. Музикант поділився своїми думками про рідне місто та розповів, що для нього означає Кременчук.
Це перше джерело. І це дуже важливо, тому що звідси все почалося. Хочеться розбудовувати, хочеться, щоб його знали, тому що Полтавська область взагалі така багата на цю історію. По-перше, приїхало багато переселенців. Вони тут працюють, і деякі навіть асимілювалися, мені здається. І це відчувається по місту, бо трошки по-іншому одягаються, трошки по-іншому спілкуються. І це, типу, прикольно. Я не знаю, чи стали люди більш серйознішими, тому що, можливо, ми просто всі дорослішаємо. Ну, от під час війни таке. два ікс.
Разом із тим Анатолій Анатоліч поспілкувався із тими, хто попри всі складнощі продовжує жити, працювати і підтримувати наших захисників.
Ми завжди кажемо, ми не волонтери, ми допомагаємо. Це у нас для артилерістів, він на посиленій ходовій і вантажні ці колеса. Перевіреним волонтерам тут у нас в Кременчуці я допомагав з чотирнадцятого року. Тоді я мав можливості. Потім оце ж трошки підкосило те, що в мене в Амсторі у нас з дружиною був великий магазин, туди прилетіла ракета і це все згоріло. Тут же ж головне, щоб фронт відчував підтримку тилу. Це марафон. І скільки ще нам бігти, це ніхто не знає. Кожен для себе повинен десь зі свого бюджету виділяти там якийсь відсоток на, на допомогу.
Поспілкувався із власницею одного із закладів харчування міста, в якому у перші дні повномасштабного вторгнення прийняли та нагодували тисячі переселенців.
Кожен цей будиночок під час початку повномасштабного вторгнення виконував інші функції. Тут рибу чистили, там у нас м'ясний будиночок був. Мангали витягли сюди, смажили рибу. Там. В нічний час цей будиночок перетворювався на прихисток для тимчасово переміщених осіб.
Тут і люди спали.
Спали люди. У нас тут матраси, постіль була, ковдри, подушки. Ми розстілали, розпалювали камін. Ну, у нас транзитом всі йшли. Я можу сказати, що у нас було чотири таких різних кухонь по Кременчуку. І сама велика кількість пікова у нас була п'ять з половиною тисяч в день ми обідів готували.
Для людей. Оце стільки було.
Для людей. От наша кухня тут була десь чоловіків сто. Наше місто для нас – це центр всієї України. Це саме найкраще, найгарніше з гарними людьми місто.
Також ведучий зустрівся з тими, хто мужньо стояв на захисті незалежності України і пройшов крізь важкі випробування війни. Мова йшла про героя України, почесного громадянина Кременчука Олександра Кроковця та очільника відділу у справах ветеранів, ветерана війни Івана Балацького.
Якщо б не було спілку- спілкування так між своїми ж, побратимами. Тут нема чого робити. Між собою це самі найкращі психологи.
Коли ви дізналися, що вам присвоєно звання Героя України, ви, які ваші емоції були?
Ну, я думаю, що за комплексну роботу, за конкретну операцію, так у нас, ну, я не знаю, у нас всім треба давати. І в тій же ж зірки ж, там вклад кожного мого побратима, кожної посестри. На жаль, багато з них загинуло. Я своїм дітям за них розказую, щоб мої діти знали і потім своїм дітям розказали, що от були такі дівчата, такі хлопці були, завдяки яким отут ми навіть зараз оцього футбол будемо грати.
Коли я повернувся, мене списали по рішенню В Л К, важка травма. Десять днів я просидів вдома, я не хотів виходити, я не розумів, що мені тут робити. Але потім почав потихеньку спілкуватися, я зрозумів, що ця проблема у всіх хлопців, що вони не хочуть ні з ким спілкуватися. У нас є своя спільнота, ми там виходимо. Але є проблема, що хлопці, які залишаються надовго вдома, вони займаються алкоголем. І потім мерія підійшла і каже: Іван, ну давай очолюй, тому що нема нікого, в тебе є опит, хлопці до тебе гарно ставляться. Я почав, ми стараємось їх максимально витягнути. У нас футбол, у нас рибалка, у нас там на каяках якісь катання, і кожен день ми пробуємо хлопців витягувати. Так само важливо працювати з дружинами.
Під час зйомок команда також відвідала сквер пам'яті загиблих під час ракетної атаки у торгівельному центрі «Амстор» – місце, де серце кожного кременчужанина стискається від болю. Саме тут знімальна група відчула, наскільки глибока пам'ять і єдність нашого міста. Кременчук – це не лише промисловість та метал, а й люди, які щодня творять добро і надихають інших. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук підкреслив: це розповідь про головне багатство нашого міста – його людей, талановитих, сміливих і незламних. Кременчук – це не просто точка на мапі, це місто, яке живе в серцях тих, хто його любить, береже і вірить у його майбутнє. Тут кожен камінь пам'ятає біль, але кожен світанок несе нову надію. І поки кременчужани залишаються єдиними, це місто завжди буде жити, рости і надихати.
Два дні в Кременчуці. Мій висновок – Кременчук сильно недооцінюють. Тут не сталеві заводи, а сталеві серця. Тут енергія потужна не від електростанцій, а від людей. Тут спокій, тут теплота, тут цілодобова допомога та несамовита впевненість, що ми переможемо. Кременчук, ти став дуже рідним за такий короткий термін.
Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.